На Рівненщині в укритті Національного університету Острозька академія відновили мистецьку галерею. Вона знаходиться у підземеллі одного з корпусів. Колись це були господарські приміщення монастиря. Тепер у даних стінах вчаться студенти. Будівля має глибоку історію. Аби не забували її і не зупиняти пари під час повітряних тривог, у сховищі відкрили мистецький простір.
Проєкт «Культура в сховищі. Відновлення діяльності підземної мистецької галереї Музею історії Острозької академії» ми реалізовуємо за підтримки Українського культурного фонду. Коли У К Ф оголосив цей конкурс, ми зрозуміли, що це пропозиція для нас, тому що галерея, яка була повноцінним простором культурно-мистецьких подій до війни, припинила свою діяльність двадцять другого року з початком повномасштабної війни. Тепер ми відновили діяльність галереї у повному обсязі. Вона є і укриттям, і простором для культурно-мистецьких подій.
Діяльність академії у розрізі майже чотириста п'ятдесят років. У галереї відкрили виставку, яка розповідає про життя університету. Побачити її можливо у всіх чотирьох залах, у кожній з яких відтворено одну з епох в історії Острозької академії.
І розповідаємо фактично три різних етапи в житті нашого університету. Про Острозьку академію шістнадцятого, початку сімнадцятого століття. Потім, відомо, її досить довгий час не існувало. І от цьогоріч ми відзначаємо тридцять років відродження, відродження Острозької академії. Тому є цілий розділ тематичний, присвячений відродженню академії. Ну і, звичайно, те, як зараз почуває себе університет, як і ми всі почуваємо себе в новій реальності, в новій, в нових умовах, тобто університет у війні – це останній заключний розділ цієї виставки, і це окремий теж експозиційний простір.
На відкриття виставки завітали жителі Острога, також і внутрішньо переміщені особи. Радіють відновленню мистецького простору і колеги навчального закладу.
Ми товаришуємо, гарно дружимо з Острозькою академією, маю на увазі Острозька школа мистецтв, ми тут сусіди. І часто беремо, брали участь у всіх заходах або як глядачі, або безпосередньо як учасники. Тобто це завжди була така дуже тісна, цікава співпраця. Ось. І, звісно, що ковід, а потім війна, на жаль, перетворило мистецький простір на простір укриття, де і наші учні, в тому числі школи мистецтв і академії, саме тут змушені укриватися від тривог.
Мистецька галерея не втратила статус укриття, формат виставки не порушує простір приміщення, а доповнює його. Перебування в галереї створює відповідну психологічну атмосферу, студенти вже відчули.
Це дуже класно, як на мене, оскільки під час повітряної тривоги всі перебувають в стресі, логічно, оскільки це суматоха, всі спускаються. І якщо в цих приміщеннях все ж таки буде якесь мистецтво, що що зможе відволікати від цієї тривоги, як на мене, це ну, набагато краще вплине, в принципі, на стан студентів та й викладачів теж.
Таким чином, під час повітряних тривог студенти зможуть продовжити пари у мистецькій галереї, а також відчути самобутність української культури та її утвердження через історію та спадщину академії. Анна Цук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.